Українські військові після звільнення розповіли про перебування в російському полоні. З Литви до Сум привезли безкоштовний парафін для окопних свічок захисникам. Перший хлопчик у обласному пологовому виписали першого новонародженого в цьому році. третього січня російські військові обстріляли Середино-Будську громаду з мінометів. Усього зафіксували чотири влучання ста двадцятиміліметрового калібру. Також близько двадцять першої години російські війська двічі обстріляли з мінометів територію Зноб-Новгородської громади. Усього зафіксували шість влучань ста двадцятиміліметрового калібру. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Сумчани провели в останню путь захисника Дмитра Грінченка. Чоловік загинув, боронячи Україну двадцять восьмого грудня. Йому було тридцять років. Після відспівування вдома з Дмитром прощалися на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Отличным пацаном був. Він дальнобоєм по Європі робив. Приїхав. Отак вийшло, що служить.
Коли пішов саме?
В самом начале.
Хороший хлопчик був. Рано ушов. Ну, выдержанный мальчик, такий хороший, спокійний.
Дуже хороший. Ой, дуже тяжко казати, царство небесне. Він один в родині.
Взагалі знав, бачив, що є такий боєць, завзятий, мотивований. Ну і, на превеликий жаль, ми отримали повідомлення про його загибель. Це грамота від імені командування Сил спеціальних операцій.
Солдат Гринченко Дмитро Юрійович проходив військову службу у складі сил спеціального призначення, загинув під час виконання службових обов'язків в Донецькій області.
Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі. Сьогодні солдат Грінченко Дмитро Юрійович повернувся назавжди додому на щиті.
Наприкінці церемонії військові розгорнули над труною захисника державний прапор, потім зі словами подяки передали його родині. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
третього січня в Охтирці провели в останню путь військовослужбовця двадцятивосьмирічного Дмитра Бондаренка. Віддати шану герою прийшли близько сотні земляків. Сусід загиблого Валерій розповідає, Дмитро зростав на його очах.
З маленьких років дуже вічлива дитина була, завжди поздороватися, побалакати. Пішов на АТО ще до цієї війни захищати Україну.
Останній раз я його бачив три неділі назад, він приїжджав сюди в відпустку. Був у доброму настрої, сказав, що їде ще вчитися у Львів і потім поїде опять на Донбас воювати.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділення рекрутингу та комплектування Охтирського центру комплектування Олександр Одражій допомагав Дмитру оформлюватись на контракт у дві тисячі дев'ятнадцятому році у сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду в місті Миколаїв. До цього Дмитро служив у дев'яносто першому полку, що базується в Охтирці. Він завжди виділявся своєю відповідальністю, згадує військовик.
В цій війні е, ми його втратили. двадцять восьмого грудня е, Дмитро загинув е, під час виконання операції е, в Донецькій області.
Сьогодні вся Охтирська громада в скорботі, тому що, на жаль, кожного дня ми втрачаємо найкращих синів. Дуже тяжко, дуже боляче, але та справа, яку роблять сьогодні військові з молитвою, веде нас так чи інакше до перемоги.
Поховали захисника на Алеї Слави біля центрального кладовища міста. Андрій Міхеєв, Суспільне, Новини Сумщина.
двадцять першого травня ми по команді здалися в полон з Азовсталі. І з того часу ми знаходилися спочатку на Єленівці, потім нас переправили в Таганрозьке СІЗО номер два.
Вони були в полоні різний час. Хтось потрапив у травні з Азовсталі, хтось влітку, а дехто на початку війни. Микола був у полоні з першого дня повномасштабного наступу, з двадцять четвертого лютого.
Как бы на учения были, и, получается, на пункте пропуска Бачевск. И дали команду утром в пять утра, ехали домой, и, получается, встретили на пункте пропуска Бачевск встретили колонну русских. Ну и начали нас гатить по нашим двум машинкам.
Того дня, двадцять четвертого лютого, Миколі дозволили зателефонувати додому. Наступного разу він зміг подзвонити рідним вже після повернення, тридцять першого грудня. Відсутність зв'язку з Україною, відсутність інформації – так намагалися деморалізувати українських воїнів, розповідають полонені.
Повна відсутність будь-якої інформації. Не знали ні яка дата, самі собі могли там зрозуміти, коли вихідні, не знали, коли і що відбувається в країні взагалі. Нам повідомляли різні новини слідчі, які нам допити проводили. Казали, що ми хто ми і що на, про нас всі забули, і ми нікому не потрібні. Ми не вірили, у нашому полку є такий командир, як друг Редіс, і ми знали, що він нас не, ну, не бросить.
Час від часу нам казали так, що України вже немає, вони вже все завоювали.
Морально дійсно давили те, що України більше не буде, її немає, вам нема куди повертатися. І хлопців, і дівчат заставляли співати гімн Росії, вчити російські пісні.
Юлія каже, розмовляти в камерах не дозволяли, говорили пошепки і пошепки співали гімн України. Воїни розповідають, що перші новини дізналися на кордоні після обміну, про повернення Херсона, про те, як Україна відбиває масштабні повітряні атаки, про теперішнє життя українців.
Коли їхали, бачили, що бензин п'ятдесят три гривні стоїть. Все, більше нічого.
Ірина пішла на війну з собакою. Коли здалася в полон, його забрали і сказали, що в нього тепер інший господар.
У Кадырова был, да. Мужчина из Чечни, я забыла, как его зовут, депутат Госдумы. Он договорился с Кадыровым, чтобы вернуть мне его. И они сегодня меня высадили с автобуса, посадили к себе в машину. И мы доехали до границы Украины с Россией, там, где нас меняли. И они мне там его вернули.
сто сорок українських полонених, серед яких вісім жінок, повернулися додому тридцять першого грудня.
Я тільки побачила табличку, що Україна, от ми вже з дівчатами плакали, тому що це дійсно дім.
Це найдовша дорога додому, яка в мене була в житті.
Серед тих, хто повернувся, семеро військовослужбовців із Сумщини. Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.
Ця фура прибула в Суми з Литви третього січня. Всередині двадцять дві тонни парафіну. Його передали Сумському благодійному фонду «Міра Хелп» литовські волонтери. Парафін безкоштовний. Призначений він для виготовлення окопних свічок.
Цей парафін прислали, придбали наші литовські друзі, благодійний фонд один К Литва. Кошти на нього збирав весь литовський народ. В середньому із цього парафіну повинно вийти десь приблизно сто десять тисяч окопних свічок.
одинадцять тонн парафіну днями роздадуть офіційно зареєстрованим благодійним та волонтерським організаціям Сумщини, говорить Ігор Марченко. Ще одинадцять відправлять по регіонах України у сто двадцять один пункт. Їх перелік оприлюднений на сторінці фонду у Facebook.
тридцять три організації – це Суми та регіон, інші – це е, Україна. сорок, із них сорок чотири – це навчальні заклади, школи, ліцеї, гімназії, дитячі садки та вищі навчальні заклади. Пріоритет при розподілу парафіну був наданий саме волонтерським організаціям, де працюють діти.
Ірина Андрухова виготовляє окопні свічки. Днями вона має отримати чотириста кілограмів литовського парафіну для одного з сумських волонтерських пунктів. Там вже є заготівлі свічок, їх мають залити привезеним парафіном.
З найнеобхідніших інгредієнтів для нас був парафін. Ми зможемо тепер, ну, Багато зробити з заказів, які вже отримали, і відправити на фронт. Ми розраховували, і виходить з п'ятдесяти кілограмів парафіну у нас вийшло, якщо середні, це і отакі великі, і маленькі, виходить триста двадцять свічок у нас вийшло. Якщо це будуть тільки великі, відповідно, це буде набагато менше.
Потреба в парафіні поки що закрита, а от гофрований картон, з якого крутять свічки, закінчується, каже волонтерка.
Якщо хтось має можливість, я була дуже вдячна, якби надали такий картон.
Кожну свічку обгортають папірцем із теплими словами бійцям, говорить Ірина. Всього жінка разом з іншими волонтерами виготовила понад дві тисячі свічок. Половину з них вже відправили на позиції військовим.
Нема світла, є свічки. Дуже зручна річ, вона дає тепло, світло, ну, як- якщо можна і щось підігріти.
Це третя поставка парафіну для виготовлення окопних свічок. Наступна, говорить Ігор Марченко, планується в кінці січня. Передбачається, що привезуть ще двадцять дві тони. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини. Суми.
Синочок, так? Мій маленький, хороший.
Олександр – так назвала родина Батуріних свого новонародженого сина. Він перша дитина, народжена цього року в обласному перинатальному центрі. Лікарі ставили строк народжувати Вікторії вісімнадцятого січня. Втім, перейми почалися у новорічну ніч.
Ми ще думали гуляти, півмісяця ходити. Але ну, десь тридцятого числа я думала, якось так прийшло мені на ум, що аби тільки не в новорічну ніч. А, а вже ввечері ну, почалися такі якісь, можна сказати, тренувачні схватки.
Родина Батуріних з Конотопського району о четвертій ранку першого січня виїхали до обласного центру. Син народився о пів на другу дня.
Чекав, дуже чекав, а те, що в новорічну ніч <laughs> це було неожиданно для мене, та й для дружини також. Ну, взагалі раді, що так все вийшло.
Вікторія говорить, під час вагітності про війну та повітряні тривоги намагалась не думати.
Я думала, щоб все було добре, щоб народити, щоб з ним все було добре і все. А про обстріли або ще ні, таке, такого не було.
Молоді батьки кажуть, син схожий на тата. За цих три дні вивчили його характер.
Більш спокійний,
З характером.
з характером теж.
Так.
Не подобається йому спати в таких от люльках. Хочеться на ліжку, любить так, щоб розкинутися, <laughs> розлягтися. Уже старається якось, уже хочеться йому переворачуватися.
Саме опівночі у новорічну ніч у їхньому центрі, розповідає завідувачка акушерського відділення Людмила Супрун, були пологи кілька років тому.
Акушерство не можна предугадати. Е, ну, взагалі, дуже часто це в першу годину ночі, но так, щоб прямо в дванадцяту годину, прямо в новорічну, це було у нас один, один випадок, десь, мабуть, років за два, за три, що так лікарі зустріли новорічну ніч свою в операційній.
За інформацією обласного підрозділу статистики, за дев'ять місяців минулого року в області народилися три тисячі двісті малюків. Це на дві тисячі триста менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році в цілому. Більше ніж половину менше дітей за минулий рік народилось і в обласному пологовому.
Значно зменшилось за цей рік у нас пологів. Ну, по-перше, це у зв'язку з воєнними діями на території України. Також народжуваність у нас впала ще й у двадцять першому році, також пов'язана з ковідною інфекцією, міграцією.
Родина Батуриних, у яких Сашко – перша дитина, збираються додому.
А я ж буду папу поздравлять. Поздравляем еще раз.
Біля пологового їх чекають рідні, які разом із Сашком повертатимуться до рідного села. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.